Побачимося, як заплює мене. Дихає, значить живий. Ну що, друзі, всім привіт! Відспівав наш МТЗончик свою пісню. Пробило під головкою прокладку, будемо зараз знімати голову, ставити нову і працювати сьогодні вечором на оприскувачі. Важко нічого не робив наш трактор, лише прополка і бризкання. Ну, але ж прийшов його час, на жаль, так буває. Це МТЗ. Привіз отакий от керхер або мойку Дніпро М. 1800 бар чи 180 бар він видає. Шикарна машиняка. Трубочка тут іде в нас довжиною метрів 10. Так що класно працює, дуже зручно і ефективно. В общем, миємо МТЗончик, щоб до нього можна було долізти. І будемо знімати, розбирати мотор, дивитися проблемку. Валить конкретно, можна і без моющого. Головне, краску не пообливай. <laughs> Да. В общем, бризкали ми вчора кукурудзу, повторно од мишію. Схема наступна: нікосульфурона літру 200, плюс додали прилипач органосиліконовий по 100 грам. І таким чином ми попрацювали по зворотах. Ну, подивимося, що з того всього вийде. Наскільки я розумію, нікосульфурону кукурудза може витримувати до 90 грамів за сезон, але треба робити інтервал, хоча б 14 днів між внесеннями. Тому поки що отак. Будемо бачити результат, обов'язково поділимося з вами нашим власним досвідом. Який він буде, гіркий чи солодкий, дочекайтесь, підпишіться, все покажемо. Так, тут теж атмосфера робоча, пилюка. Ну, а як інакше? Працюємо. 1,5 години часу нам знадобилося для того, щоб поміняти прокладку, навіть дві прокладки під головкою. Під кришку клапанів кинули нову і відповідно між блоком і ГБЦ. Так що при потребі це все робиться дуже і дуже оперативно. Ну а зараз ми потихеньку його все помиємо, підсохне, розберемо, подивимося, побачимо, де воно пробило, і потім будемо ставити новеньку. Так, пацієнта потихеньку розбираємо. Головка як нова, да? Сідла не просажені. <laughs> А ну, як гайковерт Девольт.
Це не 22 чи що?
Чітко. Ні?
Та ні.
Так.
23. Або 24.
Саме головне чистота, що чистенько все, а потім тільки розбираю.
22. Просто її вже, мабуть, хтось розбив, да?
Не должно б. Ага.
Це перша скорость.
Скільки ми там? 19 ньютон затягували, да?
16, а не 19.
16?
Да.
Так, ну треба цей подовжувач.
А воно. А чого не складено?
Та там щось лучше казав.
Що це?
Легенько. Може меншу головку. Так.
Тут подовжувач ще є, да?
Подовжувач можеш взяти з набора. Ну тільки мені кажеться, та ну тут легко відкручується, то не обов'язково. Так.
Подовжувач у тракторі з набору.
Я вже взяв. Це півчаса на це уходило, щоб підкрутити.
Так тоді можна за 2 часа зробити трактор.
Так можна і трактор так розібрати.
А так півминути.
<laughs> Розібрати все.
Давай коробку розберемо. Ні, ну може форсунки витягнути.
Це 2 часа роботи.
Гуртом зразу та й.
Та ні, їх витягувати не треба.
Чи не треба? Так открутим.
Ні, палачка міняти треба буде та й цей.
А, ну давай зекономимо чуть-чуть.
Хіба трубочку цю.
Ну да, щоб не мішало.
Воно
Бо нам ж треба динамометричним затягувати. Да, трубочка мішатиме.
О.
Знаєш, що не взяв? Динамометричний. Ну то вже я привезу потім.
Та да, то ж.
Та жести.
Ще як прокладки будуть. Все, почти все. Угу.
Там в кабіні ключ.
Та який там ключик, як воно головка розбір.
Так, мені сюди на 13 на.
А. Подать?
Вот.
На 13, 11, є.
Це десь отак лежав чи а значить воно там вони ззаді вже.
А 14?
Та тут 13.
14 є.
А там нема на 13.
13.
Та ні, там 14.
Ну, 14 ось, на. Ну, мабуть, ні. Ні, мабуть, тут
13. А, 14.
Ну, прям.
Я на цю ось дивлюсь.
Тут воно трошки злизане. Так, зараз глянемо, що там під нею. І будемо їхати по запчасті.
Отпало півдвигателя. <laughs> Це що? Нельзя.
Щас три.
Це ж треба про ці ж мідні шайбочки ще взяти.
Ми проволочку підв'яжемо і будемо.
Ну, треба проволочки туди підпихнути та піджати. Ні, нічого, все нормально. Коротше, новий трактор. Це я в пилюку тепер буде жалко завозити. <laughs> Ну, прийдеться. Так. Це ж нова головка в нас, це ж ми її, по-моєму, раніше міняли. Це у нас вона така свіжа заводська. Ну та що, будемо зараз демонтувати. Ну що, момент істини. Ух ти.
Подожди, постав поки.
Так, і де воно у нас пробивало? Отут пробивало. Та ти що? Дзеркало. Що воно там у нас? Та пісня. Як новий. Зараз зачистим. А ну що тут? Ого, прогоріла конкретно, да? Ось, оце проблема. Ну та нічого, а так вообще все чітко. Клапана ідеал. Форсунки, конечно, не совсем. Якби ще форсуночки, да? Ну да, трошки десь пробило. Або не дотягнута була ця ж, да ж, шпилька може не затягнута, або просто така прокладка. Хоча непогана прокладка ця. Це скільки її год? Уже годів, мабуть, 4, да? Чи 3?
Та ні менше.
Менше?
Це ж ми недавно міняли. Воно і зразу і потекло, як поміняв.
Да. І це ж паранітова обична вроді, да?
Може, треба й головку вести. Дивись, тут таке як прогнуте, чи ні?
Та хто зна, може бути. А не лопнула вона вообще, а ну все. Непонятно щось.
Та ні.
Ні? Та якось таке, як будто би тут вигнута вона отак. Що мені кажеться. Непонятно щось. Щось непонятно. Спланувати би було б її неплохо, або хоча б провірити. Давай почистимо, подивимося, може щось прикинемо. Коротше, на бризкання нам годів на 3 її хватить.
А на мотижині?
На год. <laughs> Все, пацієнт
Таке можна ложку.
підлягає ремонту.
А за тією жовтою. <laughs> Гермесом не було.
Так. Все, колеги, будемо брати запчасті. Всім дякую за увагу. Зараз це все діло організовуємо і погнали.
Полимо своїм поки КРНом. Все подобається. Дуже він класно працює. Мені головне, щоб була швидкість, щоб площу закривав. Бур'яну тут практично немає. Ми його зробили євролайтінгом. Зараз прополимо, зробимо аерацію ґрунта і буде красота. Соняшник попре вгору. По-любому це буде позитив, по-любому ми матимемо вищий врожай. От. І робота зроблена, і кошти не втрачені, і результат чудовий. От треба в сільському господарстві все якось оптимізувати. Одне тільки, що я не можу зрозуміти, от таке явище, що нам ті електромотори наспівали. Не знаю, як це воно пояснюється, але походу якийсь глюк. Те, що я сильно, як то кажуть, дискредитував, отак воно ж і є. Якби не було за що, то я б нічого і не казав. А як отакі пшеничні посіви получались, то для мене це трошки неправильно. Ну а так в цілому, начебто більш-менш. Начебто більш-менш. Ось буквально пару хвилин туди-назад пролетів і бомбезно. З якою швидкістю двигається, не знаю, треба буде попитати. Але знаю точно, що набагато швидше, ніж ми вчора, тому що 5 гектарів за 4 години це трохи довго. Для мене треба, щоб він на гашетку і погнав. Так що, друзі, краще пізно, ніж ніколи. Пробувати треба різні варіанти і знайти самий оптимальний. Ух ти. Робота повинна приносити задоволення і гарний результат. Так що, друзі, отака робота мені приносить і задоволення, і гарний результат. Тому комбо, <laughs> синергія двох позитивних речей — це є шлях до успіху. Працюємо.